Він говорив з ними по рації, називав себе Коля. І ніхто не підозрював, що він з Сил спеціальних операцій України. Його голос звучав рівно, без пафосу, без акценту, з притиснутою інтонацією російського села. В ефірі десятки таких голосів. Після мобілізації з колоній і контрактів без виходу ніхто вже не запам'ятовував ні імен, ні позивних. Головне – не супереч, не філософствуй, мовчи і тримай лінію. Саме таким і був Коля. А насправді Лесь, боєць С С О, тридцять один рік, колишній вчитель фізики, доброволець з дві тисячі двадцять другого року. Його завдання – не просто вижити на нулі, а стати своїм серед чужих, впровадитись у ворожу радіомережу, дізнатися, де саме склад боєприпасів, і зробити так, щоб він вибухнув, без артилерії, без штурму, без втрат. Його завели вночі, Оріхівський напрямок, сіра зона. Залишена позиція, де ще навесні сиділи мобіки. Там усе смерділо потом, старим м'ясом і вологою фанерою. В бліндажі були залишені пляшки, сухпай, обривки бинтів. Він ліг і мовчав. Першу добу просто слухав ефір, друга доба – короткий виклик. Третій – ти хто? Коля, Орел, доброволець. Канал тримай, не базарь. Відповідь прийнята, він у грі. Відтепер він – Коля з Орла, його голос в ефірі. Він нічого не вигадував, лише клав короткі фрази. На точці. Сектор чистий. Пацанів не бачив. Він говорив мало, слухав багато. Голоси в ефірі змінювалися. Мухано, нервовий, кричав. Дід старий не завжди чув. Шах, кавказець, любив керувати. Лесь усе запам'ятовував. У перший тиждень він став своїм. Йому принесли воду. Коля, тримай пляшку. Йому залишили банку тушонки. Один навіть сказав: «Добре мовчиш, молодець». Він спостерігав і чекав. У ніч на п'ятий день почув фразу. Склади біля жаби трохи бахнули. Казали, хтось сірники розкидав. Він насторожився. Жаба – наз-, назва балки. Він вирішив перевірити. Уночі пішов. Повільно, обережно, у розривках. Через кущі, через бур'ян. Без рації, без автомату. Лише ніж і старий бінокль. Дійшов до вказаного сектору. Побачив бліндаж. Замість входу – дерев'яна кришка. Зверху там старі мішки. Праворуч – кілька ящиків. Один відкритий. Патрони п'ять сорок п'ять, усередині ще приблизно тридцять-сорок ящиків. У куті ящики з ручними гранатами ер ге де п'ять еф один ер ге о. Ліворуч ящики з пострілами до ер пе ге сім, ВОГ, пе ге сім ве, те бе ге. У стіні стояли повні тубуси ер пе ге двадцять два, близько десятка, може більше. Міни те ем шістдесят два, мінімум сорок штук. У дерев'яних ящиках детонатори.
МОН п'ятдесят біля тридцяти штук. Медики лишили старі бинти. Турнікети та запліснявілі. Під стіною розгрузки, броніки. Один з діркою, один у крові. Це був повноцінний склад, без охорони, але з ризиком. Він повернувся назад, через ту ж смугу. Не спалився. Наступного ранку сказав у рацію: «Коля на місці, тихо», і передав нашим умовну фразу: «Там, де стара жаба, багато металу, і риють знову». Її зрозуміли, підтвердили, але фото не було. Дронів не пускали, електронна боротьба, все глушили. Потрібен був удар зсередини, і він погодився. Через добу наші перекинули йому пакет у посадці. Під корою, біля дерева. Він пішов на воду, витягнув. У пакеті дві тротилові шашки. Загальна маса близько вісімсот грам, обмотано тканиною. Усередині підривник на радіозапуск. Легко, тихо, без маркувань. Усе можна було сховати в кишені. Він підготувався. Наступну ніч чекав. Потім вийшов, пішов до складу, зупинився, прислухався. Нікого. Підповз до входу. Відігнув кришку, поклав заряди під дошки, засипав назад, притиснув землею, поставив заряд, відійшов. Повільно, без різких рухів. За двадцять хвилин був на місці. У рацію сказав: «Коля на точці, все спокійно, умовний сигнал». Але через годину в ефірі з'явився інший голос. «Коля, вихід, наказ комбата». Він не відповів. Через п'ятнадцять хвилин. «Коля, повтори, наказ, знятись, йти до мотора». Це була спроба витягнути його. Його палили. Або здогадались, або хтось щось бачив. Він не став чекати. Він натиснув кнопку і активував сигнал. Він натиснув кнопку і більше не був Колею. Заряд спрацював миттєво. Перший вибух тихий, глухий. Потім другий, потужніший. І ще через п'ять секунд детонація. Склад розірвало, полум'я пішло вверх. Над деревами здійнявся густий чорний дим. Вогняна хвиля прокотилась через посадку. Лесь лежав у болоті й чув, як сипляться уламки. В ефірі крик. «Що це, блядь?» Вибух. Повторюю, вибух на жабі. Наші там. Склад, склад. Він почув, як кілька голосів говорили одночасно. Паніка, хаос. Хтось кричав про детонатори, хтось про там про міну, хтось та Колю. «Коля, ти чуєш? Відповідай, сука. Там був Коля. Я його бачив учора». Він відключив рацію, скинув батарею, встав і побіг. Через мокру траву, через згарище, вибрав напрямок на захід, туди, де була смуга евакуації. Але ворожі позиції ще позаду. Хтось міг залишитися живим, і хтось міг бігти за ним. Він знав це, тому біг не прямо, зигзагом, міняючи напрямок. Вуха шуміли, голова гуділа.
Кров пульсувала в шиї. Йому здавалося, що його видно звідусіль, що кожен крок занадто гучний. Після двохсот метрів зупинився, прислухався. Удалені стрілянина, короткі черги, потім вибух гранати, можливо, по ньому, можливо, по повітрю. Він упав, лежав, чекав. Через кілька хвилин знову піднявся, потім ліг і почав повзти. Тепер повільніше, бо знав, далі буде мінне поле, а за ним наша лінія. Він підійшов до старого каналу. Там була вода. Невеликий рів, через нього труба, за нею лісосмуга. Вона йшла уздовж поля, там чекали свої. Але потрібно було ще дістатись. Він переліз через трубу, проліз у бур'ян, потім повз по стежці. Ще п'ятдесят метрів. Почув голоси, російські. Один кричав: «Він міг сюди піти, перевір ліворуч». Інший: «Та який ліворуч? Там же все заміновано». Він завмер. Потім обережно відкотився назад і зник у канаві. Там сидів п'ятнадцять хвилин. Рука боліла, поріз від металевого гачка, кров просочувалась крізь рукав. Але він не рухався. Нарешті тиша. Він виліз, повз далі. В лісі почув короткий сигнал. Три клацання. Це був умовний код. Свої. Він підняв руку, але не встав. Дочекався візуального сигналу. Біла пов'язка на руці. Потім фраза. Сонце сховалось. Виходь. Він піднявся і сказав: «Я не Коля, я вдома». Його підхопили, завели в канаву. Там був наш бойовий медик. Він одразу перевірив пульс, натиснув на плече, сказав: «Ти живий, вітаю». Потім передав по рації: «Об'єкт знято, рухаємось». Вони відійшли, повільно, без фари, по бур'янах. Далі перекинули до точки евакуації. Через два години він вже був у тилу, у лісі. Йому дали ковдру, термос, чай. Він сидів і мовчав. Потім прийшов зв'язковий, поклав перед ним карту, показав точку. Цей склад – мінус, цей сектор – осліп. Рота, яка мала йти на штурм уранці, змінила маршрут. Мінус сорок ящиків патронів, мінус десять ящиків гранат, мінус три ящики зарядів до ер пе ге, мінус те ем міни, мінус підривники, мінус позиція. Все підтверджено. Дрон зняв дим, радіоефір замовк. Локальна паніка тривала майже шість годин. Його розвідка визнана еталонною. Через дві доби його привезли на бригадну базу. Командир ССО потис руку, сказав, відпрацював чітко. Звіт пішов у штаб. Дані по складу підтверджені. Втрат серед наших – нуль. Знищено сорок ящиків патронів, десять з гранатами, кілька ящиків з зарядами до ер пе ге, тубуси, міни протитанкові і підривники. Ворог після цього не висувався з посадки два тижні. Сектор став тихим, його історію не публікували. Але в оперативному зведенні було коротко. Операція виконана, особовий склад вийшов без втрат, результат досягнуто.